За понад півроку у модульному містечку для переселенців у Знам'янці Кіровоградської області мешканці не поселилися. Двоповерхова споруда з двадцяти двох модулів зачинена. Відкрили модульне містечко торік у липні.
Жилі модулі.
Це містечко перше в області розраховане на проживання сімдесяти людей. Побудували за гроші чеського уряду – двадцять вісім мільйонів гривень, розповідав тоді менеджер проєкту Якуб Левандовський. З міського бюджету виділили на облаштування вісімсот тисяч гривень. На кожному поверсі житлові кімнати, в їдальні столи зі стільцями, місця для приготування їжі, пральні машини, є душові і туалетні кімнати. Заселити людей планували за три тижні після відкриття. Це мали бути переселенці з дитсадків і шкіл, говорив міський голова Володимир Сокирко. Пояснює, чому в містечку ніхто не живе.
Підключили туди і воду, і електрику, і каналізацію, оскільки там все на електриці, і опалення, і приготування їжі, і, ну, то електроплити, і бойлери і, і таке інше, то ми, ну, не то що злякалися, а вирішили перестрахуватися так і не переселяти туди людей взиму. Вирішили, що це буде зроблено у нас уже після закінчення опалювального сезону.
Родина Наталії Коваленко з Дружківки Донецької області евакуювалась в Знам'янку у серпні дві тисячі двадцять другого. Нині живуть у терцентрі, до того в дитсадку. Переїжджати звідси нікуди не хоче.
Это спит внук. Тата Даша. Хорошо тут. Там руины большие.
Після повномасштабного вторгнення Росії у Знам'янській громаді проживають майже чотири тисячі переселенців, сказала секретарка міськради Вікторія Зеленська.
В основному в місцях тимчасового проживання і в приватному секторі винаймають житло.
Говорить, в комунальних закладах мешкають сто двадцять переселенців.
Люди проживають безкоштовно, держава компенсує витрати на комунальні послуги, ремонти, обладнання. Ми залучали міжнародні організації.
Хто саме житиме у модульному містечку, нині визначають. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.